Примусова доброчинність. Лікарі та пацієнти Київського міського пологового будинку твердять, що відколи там з'явився новий головний лікар, у пацієнтів вимагають благодійні внески. Чи справді це так і наскільки законна діяльність благодійних фондів у лікарні, з'ясовувала Людмила Горпинич.
Я приехала к ним, у меня очень сильно обильное кровотечение было. Сначала записали все, а потом, вы знаете, что нужно платить 600 гривен?
Світлана – мама чотирьох дітей, двох молодших народжувала в третьому пологовому будинку. За 4 місяці після останніх пологів потрапила туди знову з ускладненнями.
Они меня там продержали еще, наверное, час, если не больше. <laughs> Когда уже заплатили эти 600 гривен, меня повели на УЗИ. Я посмотрели, что очень срочно надо делать. И тут они срочно уже начали все делать. Если бы у меня не было этих денег, меня что, так бы и держали?
Про те, що державний пологовий будинок фактично перетворився на приватну клініку, говорять і лікарі.
Было озвучено увеличение благотворительных взносов более чем в 2,5 раза. Если вы идете на кесарево сечение, вы обязательно должны дать два донора любой группе крови или 500 гривен оплатить благотворительный фонд.
Якщо ж жінка сама обирає лікаря, то благодійний внесок платить не тільки породілля, а й медпрацівник.
Она приходит к этому врачу, и врач пишет с этой женщиной заявление. Врач также должен обязательно оплатить свой приезд на роды, это 1500 гривен. И вот только при вот таком корешке подписывается, видите, ставится штамп «разрешено госпитализировать эту пациентку».
И даже у женщин, если они платят за роды 1000 гривен или 1500 за медикаменты, то им ничего не дают. Для нее не готов этот мешок с тем, что написано на бумажке.
В незалежності від того, є гроші, немає грошей, надається допомога в повному обсязі.
Це головний лікар третього київського пологового будинку. Чоловік пояснює, чому пацієнти платять у благодійний фонд.
За рахунок цього ми виживаємо. Фонд збирає кошти, в тому числі в пологовому будинку потенційних благодійників, так? І в тих жіночок, які можуть здати, да, працюють з тим ділом, в тому числі ми настраюємо як на цей фонд, так і інші, да, з іншими співробітниками. А вони нам постійно по наших замовленнях і так далі нам надсилають і медикаменти, і ремонт, і так далі, що можна.
Олег Виноградов – президент приватного благодійного фонду, з яким співпрацює третій пологовий будинок. Фонд створений у 94-му році. Нині співпрацює з лікувальними закладами столиці та 7 обласних центрів.
Це такий же перерозподіл ризиків. Це не так послуга, знаєте, як в гастрономії, стільки, стільки, стільки стоїть, там чек товарний. А інша особа заплатила 1000 гривень, а отримала на 40. Таке є. І тому в цьому центр того благодійництва.
Благодійний фонд – це, знову-таки, це фактично легалізація корупційної схеми.
Тетяна Чорновол ще донедавна була урядовою уповноваженою з питань боротьби з корупцією.
Розумієте, ну безкоштовної медицини бути не може. Ну, вона в будь-якому випадку коштовна, але, на жаль, якщо, так би мовити, це не легалізовано законом, да, оплата медичних послуг, то це відбувається корупційним шляхом.
Сыночек.
Солнышко наше.
До міліції Світлана не зверталася. Для себе вирішила, якщо наважиться на п'яту дитину, то народжувати в третьому пологовому точно не буде. Людмила Горпинич, Ірина Ромалійська, Євген Чижик, Валентина Бречко, Перший національний.